По Чернігові, будь ласка, давайте подивимося Чернігів до кінця грудня, так? До кінця року. Дивимося місто і область. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання. І так, місто Чернігів, так? Що очікувати? Розвідка. Розвідка буде. І буде працювати захист. І це до кінця року, знаєте, там ще достатньо того буде. Тобто активно будуть запускати дрони. Втрата ресурсів часткова. Втрата ресурсів часткова. Дуже багато напруги і горювання через що? Через ресурси забезпечення і світло. Тут моменти пов'язані з забезпеченням, ресурсами. Ось, і воно дуже буде напружувати. Підприємства. Дивіться, найближчі 5-7 діб мені йде дуже агресивна енергія. Тут іде якась масова активність, тобто тут може багато бути руху. Багато може бути руху. І цей рух може дуже налякати. Ну, тут тривожність може піднятися. Наслідки по підприємствам, забезпечення. Ось тут можливі. Далі наслідки: лікувальний заклад, пов'язаний з дитячою енергією і допомога. Діти, отакі місця тут можуть бути наслідки. Захист може відпрацьовувати поблизу місць інформації, якісь інформаційні послуги, якісь місця дуже людні. І така труднощі з дорогами, вокзали, рух, транспорт, переміщення. Тут як наче є якісь плани, але там може відпрацювати захист навколо цих місць. Тобто якось дуже багато може бути пересування саме через вас, так? Ну і не без того. Місто. Так, дуже треба бути обережними, бо енергія йде достатньо, скажімо так, складна. Так, що стосується області Чернігівської, прикордоння, так, упали в нас. Прикордоння, там можуть бути активні провокації, активні обстріли, тому треба бути теж дуже уважними, хто там знаходиться, так? Дуже уважними, хто там знаходиться. Реагуйте на тривоги, тому що у найближчі дні і захист, і наслідки.